Участки біля цього не Андрія.
Якось, як його можна вирішити?
Все, що тут не Андрія.
Людина дійсно страдає.
А він бідний.
Може, давайте якось бюджет.
Не може
Хоча б ринву поставити, а там далі можна.
Ну, яке не Андрія?
Попробуємо поставити ринву.
То просто знайти тих Так.
Вона стоїть. Я так зрозумів, його що там були ринви, так чи ні?
То дійсно.
Були
Я їх не пам'ятаю, може, ще колись вони були там.
Вони розказують мені, він дзвонив мені, один дзвонив звідси, один дзвонив звідси, такі вони як видно напарники між собою, чи там ті партнери, ну, казав, що каже, ми планували щось робити, там десь тоді мешканці е, не хотіли, підписали заяви, і там був депутат такий Тарківський, якщо я не
Да, Микола Васильович, да.
І ми, каже, мали бажання все, щоб щось там було. А нам все постійно так. Ні, ні, ні.
Всі шукають винних кругом.
А сьогодні бачите, що є. Сьогодні і для мешканців, і для всіх нас. Сьогодні
Так що ми так і нічого не рішимо, хай воно так і буде, чи як?
Ну, та так і буде не бажано, щоб було.
Ну то я ж кажу, то що вже яке скликання людина зверталася і ніяк не може ніяк вирішити цю проблему, це дійсно проблема.
Яка у вас є пропозиція?
Ну, я думаю, хоча б ринви і... Я, я вас питаю, як ви скажете.
Ну, ринви поставити.
Пропозицію.
Ну, пропозицію яку? Ну що, я ну, написав, ну що, визивали його, от він написав, яка пропозиція? Ну що сказати? До суду чи як? Ну, я...
Звертатися до якогось підприємця?
Ну, ну а що йому? Ну як?
А де суддя ринви кліпає?
Ну от почитай, що він написав.
Треба розібратися, законність
Ну, скільки розбиратися можна?
Ну, він каже, на вимогу зробити відвід зливних вод доводжу до вашого відома, що в будинку номер сорок чотири не організований водовідвід. Зливні води в покрівлі, з покрівлі будинку номер сорок чотири площею сто метрів квадратних попадають частково на стіну будинку і на покрівлю мого приміщення, так як вода падає з покрівлі четвертого поверху. Загострення ситуації відбулося тому, що були викрадені навіси, навіси парапету, який примикає до будинку фактично на очах його мешканців. Від того замокає моя будівля, а від неї і будинок. Ну, фактично він пише, пише правильно.
Ну, дивіться, навіть якщо ми повісимо ринву і буде напрямок е, на цю будівлю, воно там нічого не дасть та ринва. Як вона зверху трошки буде стікати.
Пропозиція є збудувати будинок, такий самий чотириповерховий, з'єднати разом.
Він хотів власне
Фундамент треба.
А там сваї є, там воно підготовлено.
Да?
Да?
Проаналізували? Ну, то
То думай нам, це ж так скоро не вирішиться.
Воно вирішиться вже яке скликання.
Може там капюшона якогось зробити, такого капюшона може, а не ринву на цій квартирі.
Тож мала комісія приїхати, подивитися.
Комісія виїжджала, колеги землепорядник?
Ніхто нічого не виїжджав, ніхто нічого не дивився.
А дятлик приїжджав до вас.
Я ти дивився там.
Ну що дятлик подивився, і все, будемо робити, а що, хто буде платити? Це буде він платити чи як?
То що я буду платити?
Ні, то я буду платити, правда, Васильович? Це ж не перше скликання, він писав заяви.
С Б Б створимо, все буде там.
О,
Ну то коли воно буде? Коли
будуть гроші, буде ремонт.
Що бюджетна комісія рекомендує?
Нічого, вона не наша. Що ми можемо, що ми можемо рекомендувати?
Я балакав так.
Гроші виділити на ринку Ну, то Помогти
Гроші сільської ради.
Рубероїдом закрити.
звернутися до комунального господарства, якому вони платять гроші, хай вони якось там трохи поможуть.
Сервіс «Зоря». Ну, до, до,
А він скаже, нема грошей, що далі?
Ну, да. Ну, так, він Да.
Дайте гроші. Ну.
Да.
Ну, хоч комунальне господарство має право, можливість там відремонтувати під тою статтею ремонту. Не кошти.
Ну,
Може, хай комунальне підприємство зробить кошторис, які там п'ятсот гривень, півтори тисячі гривень. І під тою вже якось його платити, бо тих півтори тисячі не, не гроші.
його.
Звернутись до Д П «Комунсервіс Зоря», Кривчука Бориса Андрійовича.
Да.
Вже ж півтори тисячі не гроші, коли вже буде мати школи та...
Хоча б вийшли на місце комісійно склали акт. Що там як?
Там нема такої багато.
Але він вже за- за- заморочив, він вже е, надивився на того Максимчука.
Я, я не хочу більше писати.
І вже він починає
Так, ну що, робимо перерву десять хвилин.
Ні, ну то давай.
вже їм пхати.
Давайте вирішимо, Михайло Михайлович.
Ні, ну звернутися до цього.
Михайло Михайлович, працюйте, перерва. Яка?
Та куди вже скільки?
Просто не скільки вже можна, ну я не пишу нічого.
Обід давайте зробимо.
Ну, обід давайте зробимо.
Є пропозиція. Є діти і баба, робимо обід. Є баба, є діти.
Ви записали, Дяченко? Дяченко записали?
Михайло Михайлович,
Звернутися до комунального.
Ну, і попросити їх, щоб вони зробили акта.
Ну, склали кошторис. І, можливо, ми його профінансуємо, щоб вони зробили цей ремонт. Ну що зробиш, добили вже.
Ще, ще Подожди, подожди.
Ну, ну як думаю, зараз послухайте.
Шановні, ще у нас в порядку денному є таке затвердження правил благоустрою, яке закінчилося в прошлому році, у нас п'ятнадцятий рік. І в тому числі, о, я маю на увазі, в цьому, е, в цих правилах є права і обов'язки підприємств, установ, організацій фізичних осіб підприємств у сфері благоустрою. В цих правилах, якщо ми їх затвердимо на сесії, пункт чотири два два пише: постійно утримувати в належному стані фасади будівлі і споруд. Тобто, оцей пункт...
Хто утримав?
А, звісно, тут написано права і обов'язки підприємств, установ, організацій, фізичних осіб підприємств у сфері благоустрою. Все, якщо він не, відповідно не отримує, ми згідно цього, цих правил, є в нас адмінкомісія, є е, органи, які мають право проводити перевірки, складаємо акти, перший раз попередження, чи усне, чи письмове, і, і далі вже будемо...
Питань же ж нема.
Ні, я знаю.
Я думаю, що воно буде. Але щоб зараз, наприклад, навіть до Андрія Якимчука звернутися, скаже, друг, ну що ти там вже, е, підстава треба, ну буде якась сума озвучена, що це рішення таке-то, сума така-то. Найди тих півтори чи дві тисячі.
Небагато, там
Не, не, вже не, не, щоб не позорили тебе по тому селі.
Це ж водовідвід, то це ж таке.
Боже,
Домовились. Значить так, дивіться, рішення ви записали, що по
Я собі сам покрив, я маю, я маю можливість, я сам собі покрив.
Але реакція йде.
Ну ця людина, ну дійсно чого
Давайте переходимо до змін е, до бюджету.
Так.
Бухгалтер має працювати.
Що на що перерви?
Рекомендація ще в тому жителю. Продать квартиру.
Це значить зміни.
Бюджетній комісії було роздано проект рішення.
Давайте ще по бюджету, тоді може перерву.
Е, В даному проекті рішення затверджуємо суми по об'єктах, які були затверджені в програмі бюджет, програма бюджету розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік.
В даних додатках розписані всі наші об'єкти. Єдине, в нас є два листа з відділу охорони здоров'я на виконання рішення колеги Рівненської районної державної адміністрації від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року прошу надати субвенцію на заклади охорони здоров'я у розмірі одинадцять тисяч гривень на придбання препаратів для профілактики сказу. Пропозиція виділити п'ять з половиною тисячі. І лист надійшов від Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Рівненській області з метою вжиття заходів із запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, захисту населення і території Рівненського району від їх наслідків та з метою забезпечення безді... бездатності підрозділу прошу вас розглянути можливість надання субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на фінансування видатків для придбання паливно-мастильних матеріалів, аварійно-рятувального обладнання, спеціального та захищеного спорядження, піноутворювача. Теж пропозиція виділити п'ять з половиною тисяч. В даному проєкті все обумовлено.
По чуть-чуть їм поможе, трошки тим, трошки тим, що...
Ну, взяток не беруть, не ходять.
Правоохоронні органи зверталися, щоб так само їм теж допомогти. Бо я знаю, їх теж проблема, що вони постійно...
Ну, поки між два листа в
Поки що ще не було.
Ну, а попередньому році це ж був, по-моєму, якийсь проєкт готувався на, на якусь там суму.
нас надійшло.
Я, я чув, таке, що було. Просили вони там біля п'ятнадцяти чи двадцяти тисяч в рік.
Мають на увазі поліція наша?
Да, наша поліція. По-моєму,
Що не знаєте, в минулому році вже було минуло, поки що
Не було.
Якщо не було, то не почути.
Може,
Листи надійшли в лютому місяці.
А це там мається на увазі тут, що, наприклад, от, пам'ятаєте, в минулому році скільки пожарів було?
А це склевання машини?
Ну, ці, да, якщо крайні, вже просто чисто для того, що ну, це ж теж наші люди, ну, які всі моменти, хоч би трошки, щоб на якесь їм було там на та, бензина, щоб
А це щеплення собак, де мова, це лікування людей. Що там?
Сказу.
Це на Там суму трохи поставили.
Сказу.
Треба, то це є людей, а у нас собак, можливо, треба було якось профілактику провести, щоб не було того сказу у людей.
Ну, це вакцина.
Собаку ні,
Ти ж лисиць не виловиш.
Ні, а їх ловити треба.
запропонувати від сказу.
От Голишів хоче, щоб дорогу построїли.
Та вони проводять.
Да.
Значить, чи п'ять собак мають установити. Раз і до дороги. Потім на сторожу дві. І туди. Все, вже в нас і собак немає.
Михайло Михайлович, якщо ми будемо вже ці пожарні каски допомагати, хай вони пройдуть пожарні гідранти, провірять, чи в нас робочі, чи ні. Це їхня компетенція чи ні?
Кому зараз воно займається. Ми тоді, пам'ятаєте, виділили було дванадцять тисяч майже на це, що їм на ці. Вони зараз гідранти ставлять, таблички ставлять, це граби, зоря, старожук.
Помню, як шукали воду.
Так, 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 тоді ж була ця ситуація. Ні-ні-ні, перед цим на рахунок, так. А тут просто чисто їм на такі, знаєте, що, наприклад, не приходили десь там, ну.
Вони, вони як водопровод мають, то вони там душать.
Це воно теж Да.
Ну, не так, не гарно.
А тут я кажу, вони там ми
Через двісті п'ятдесят метрів
Хоч вони вроді би державу мають, але треба дати.
Знаєте, як десь якась ситуація, то хоч не знати, що трошки.
На Лисі ж там є пожежі?
Ще які Ви ознайомилися з проектами, там у вас є бюджетна комісія. Відпустіть бухгалтера, хай не працює.
Затвердити.
Затвердити.
Пропонувати сесії затвердити. Так?
Чотири за.
Тільки ще одне, чуєш? Оці от три п'ятсот. Вже тим мільйонерам, що троє село.
Дивіться, моя пропозиція е, зняти з експлуатаційних послуг по транспорту. Ми планували сімдесят дві тисячі по програмі.
Використали тільки двадцять вісім поки що. Чи
Е, двадцять дві чотириста сімдесят у нас є, а вони ще на експертизу три з половиною.
Три з половиною тисячі експертиза буде двох частин проекту. Тобто їх розподілити, щоб вже їх був проект,
Я маю
Це вже документи готові.
що вони вже мали чим махати.
Ми знімемо те, що ми мали на очистку, на посипку.
То я включу дану суму, але зніму з експлуатаційних послуг по транспортному податку.
До проекту робіт.
Це є рахунок, що відкритий, бо люди питають, куди гроші.
Рахунок відкриється доти, е, тоді, коли буде створене положення, в якому буде обумовлено відсотки.
Ну, а вчора приходила жіночка, одна це, що вона казала з тієї долини якої, чи показала, що вже зараз положення не
Я-
Що, да, положення відмінились якогось.
треба. шістнадцятого, з першого січня, це шістнадцятого вже не діє.
Так, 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 щось таке, да.
Оце вона так, що
А що рахунок? То ви ж робіть Ж Б К. Це ж нормальне рішення. Ну, просто.
Ну.
А потім Ж Б К буде О С Б Б, а завтра буде і тут О С Б Б. І будеш ти власником і О С Б Б тут будеш платити, і там будеш як Ж Б К платити. Ну, все буде нормально. Ви ж кров десь. Ну, як? Ні, ну як має бути? Молодіжі кров.
Юрій Михайлович, розумієте, їм просто треба якось розуміти. Я дивлюся, вони от приходять, приходить одна група людей, приходить друга, третя людей.
Їх зібрати треба.
То зібрати, ми зараз збирали, зібралося сорок чоловік, розумієте? Та ми цього теж не маємо можливості, щоб збирати, розумієте, ну, з п'ятсот чоловік зібралося сорок. Та кому треба більше, нам чи їм?
Звісно, ні. Але в чому вопрос? Ми ж говорили, тільки раз-раз і ви в сторону. Ви думаєте, проскочить. Хто за мільйон дасть? Не дасть.
Я за що, ви ж тоді ми пам'ятаєте,
Два мільйона чотириста, я прикину, що вам треба, щоб зробити.
Я Я розумію, зібрати повістки, да, хто хоче, будь ласка, зібрати цих людей, як нам Немежицький сказав, ви не треба на всіх робити. А от цей трансформатор скільки людей зібрали, так і зробіть. Да.
На вулиці.
Але проект він сказав, зробіть на всіх, бо потім прийде рука знов,
Та не питання. Не питання. Не питання.
Чи дадуть
Але в чому суть?
чотириста п'ятдесят, скільки там, чотириста дев'яносто п'ять,
Подожди, три мільйона п'ятдесят тисяч коштує по-їхньому, так?
А я розумію. Так.
Е, обладнання і матеріали коштують два мільйона триста.
Два сто.
А, два сто, два сто.
три, два, сто, то скільки там, три?
два і один мільйон треба просто купити кабель і е, трансформатор.
Матеріал. Матеріал.
І обладнання. Хай триста тисяч зроблять, два і чотири можна закрити. Якщо сьогодні, умовно, нанять якісь трактори, там, що таке п'ять кілометрів закопати кабеля в полі? Не проблема.
Звичайно.
Тобто можна трохи по-іншому піти. Але ну, два і чотири мільйони їх треба десь взяти.
Ну, по законодавству там є, якщо закон почитати, це має обленерго працювати.
Ну, Ну, то послухай.
Згідно договору, так.
Послухай, Коля, ніхто ж не проти.
Ми маємо
Але хто ти такий?
Ти просто смик Миколи, який построїв там хату і прив'язав собаку. Все, для хати.
Десять возьму, якщо село велике.
А коли, а коли у вас буде десять-п'ятнадцять чоловік, от за, за, за цих активістів, ви вже п'ятьох можете зробити Ж Б К.
Створили О С Б Б чи
Да.
Так, як і О С Б Б.
на вулицю.
Де буде вписано ваших п'ять чоловік, що ви є початком. Кожен рік можна в статут дописувати людей. І дописати їх чотириста дев'яносто п'ять.
Юрій Миколайович, ми ж після сесії першого лютого так було говорили, що воно далі не пішло ще?
Ну то хай займаються ж вони, збирається ініціативна група, е, оформить цих пару, е, да, вибрали директора, зробили е, так
Директор кооператива, директор, бухгалтер, бухгалтера.
Відкривають свого рахунку, сплачують
само, як і сесію проводимо.
І все, і займатися.
і по
Все.
Ну оце з цим було.
вулицях теж.
І тоді рахунок відкриємо.
Це з проектом було завжди. То він десь загубився, то десь, не знаю, де він.
Це все в ваших руках.
Зараз вже є проект.
Ні, не було.
Спасіння утопающих.
Це проблема була в проекту.
Дело рук самих утопающих.
Проект вже є, скільки вибігав, да.
Проект?
Ну, ну то не
Ну то скільки ж було?
Дивіться, проект Микола Дем'янович, проект є.
питання. Ще бігав би, якби зараз експертизу назначили.
Так.
Ви як депутат від того, ну не від того округу, але хоча від тих людей, бо тому що ви там, ну, як каже Юрій Миколайович, построїлися, да.
Ініціативна група.
Ви організовуєте, щоб ну, обрати чи вас директором, чи Івана, чи Степана, чи Марину, щоб був директор, обрати бухгалтера і тоді починати щось.
Потім перебереться.
Ну, якщо сьогодні те положення не можна, ми ж тоді пам'ятаєте, говорили про положення.
Я на об'являйте збори, зробіть цей Ж Б К.
Положення каже, що це.
Навіть може прийти двадцять чоловік.
Вже інакше як?
А потім просто будемо пхати людей. У мене є чотири працівника, я їх пихнув.
У вас десять є, Юрій Миколайович, ви казали десять у вас є.
десять буде.
десять було.
десять запишуться, бо є ще ті, які вимагають.
За два і головою зробиш.
Мене, якщо зробиш головою, то буде корупція, тому що там зараз почнуть.
Ні, ми будемо
Хоче щось зробити.
Будуть копати моїми
контролювати.
Так, так, так.
тракторами, буде, люди труби будуть лежати, то буде корупція.
Ну, ну зрозуміло.
Наша вони?
І все, і таким способом, тому що, знаєте, ми ж...
Не треба, там є буде композиція. Ну і зробіть, і почніть, але ви почніть. Коли вже буде Ж Б К, людина розуміє, що треба підписати угоду, в якій буде чітко написано, що він є е, сорок п'ятий член Ж Б К.
Номер рахунку, на який він повинен
Все.
Ну все так просто.
якусь свою долю.
І, на, да, і номер телефону, і потім тільки смс-ки приходять.
Я лично
Заплати на рахунок триста гривень в місяць. Все. А що ти?
Так як нам сказав Немежицький Миколаївич, все одно він сказав, що
Ну, шановний, ну п'ятсот чоловік по триста гривень в місяць, ребята.
Да.
не може бути, воно буде все одно на обенерго все чисто.
При чому ти, при чому тобі цей проект?
Ну як? Ну як?
Ти розумієш, вам треба створити організацію.
Вони мають це робити.
При чому обленерго?
Він не... Ми хотіли.
Ти що, тільки електрику протягнеш? Ти думаєш, протягнеш електрику, все вже тебе...
Так він не підключить ж там. Ну, ну,
Тебе дорога, вода, е- газ, тебе все, тебе скільки будеш ти молодий, там ото копошиться, то, то стільки будеш.
я зрозумів. За це, за це, за це, за це я не думаю. Та там.
триста років життя не хватить.
Ну, ви, ви думаєте, що тільки електрика. А потім як построїте все, Ж Б К, буде в О С Б Б і все.
Коли воно там?
Ну що, діти є, от, внуки, то все, ми ж для чого живемо?
Кого тут зібрати гроші? В даний час.
Для внуків, для правнуків, правда?
Ну так, так, так. Для внуків.
Коля молодець, зорганізував.
Ну все, відпускаємо.
З Б К.
Відпускаємо.
То ви прийняли рішення, значить рекомендуємо сесії ті зміни з тими доповненнями.
Поїхали. Поїхали курити.
Що, що далі?
три триста даємо.
Не робимо перерву?
Ну добавили.
Чи робимо?
Перерва.
Перерва?
Ні, ну вони думають, що самі знаєш таке.
Давайте, значить, десять хвилин перерви, тринадцять сорок зустрічаємо.
Бо сільська рада хай дасть мільйон. Ну, це ж.